Блокпости, перевірки ТЦК, що очікує українців нової хвилі мобілізації. Аналітики припускають, що діяльність ТЦК в Україні може активізуватися, оскільки останнім часом кількість мобілізованих зменшується, а методи оповіщення та перевірки можуть змінюватись. Як зазначає військовий експерт Владислав Селезньов, зараз ТЦК та поліція організовують блокпости, перевіряють документи, але доступ до приватного житла без згоди власника залишається обмеженим законодавством. Селезньов також зауважив, що навчальні центри не можуть прийняти великі обсяги призовників через нестачу ресурсів. Військовий експерт Петро Черник підкреслив необхідність мобілізації, додаючи, що військовий конфлікт неминуче вимагає людських ресурсів. Черник підтримує зниження мобілізаційного віку до 23 років, аргументуючи це необхідністю захисту країни та уникнення загрози геноциду. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь.